Мистецька Волинь виплекала не лише геніальну поетесу Лесю Українку, а й подарувала світові талановитого художника, педагога Андроника Лазарчука, який, до речі, був добре знайомий з родиною Косачів. Син кріпаків, багатодітної сім'ї, який в 6 років втратив матір, а через 3 роки й батька, зумів здобути належну освіту і майже 40 років займатися улюбленою справою. Він вчив дітей мистецтву малювання. Викладав в багатьох навчальних закладах, а найбільш талановитим давав приватні уроки вдома. І до всіх ставився однаково, з розумінням.
Людина, він був, ну, дуже лагідна, дуже привітна, дуже такий спокійний він був, ніколи не підвищував голосу. От, і, звичайно, всі в родині його всі поважали, так же, як і його дружину.
І після смерті художника родина Лазарчуків не була забута. Друзі та рідні частенько бували в простій хатині, де проживав Андроник Григорович. Тепер вже згадують його онуки, які з творчістю свого славетного дідуся ознайомилися лише після його смерті. І в Ковелі вони побували вперше, де в історичному музеї відкрилася виставка «Андроник Лазарчук. Художник з Ковельщини».
Настолько приветливо нас встретили. Это я даже не ожидала такого приема. Приятно очень. Я смотрю, столько людей здесь задействовано, столько провели работы. Это колоссальная, я считаю, работа. Ну, вроде бы как бы мы родственники, но я считаю, мы, ну, доли того не сделали, что сделали для нас чужие люди. Гордость испытываю, что у меня есть такой вот, был такой родственник, что сегодня люди могут ходить, любоваться его картинами.
Виставка вмістила близько 100 його картин. В основному це пейзажі та портрети. Портрет дочки, портрет селянина з палицею, портрет своєї дружини Таїсії, портрет єврея з Ковеля. Декілька полотен відображають краєвиди рідного села Уховецька, де й народився художник, і куди ще не раз приїздив черпати сили із щедрої волинської землі.
Каждая картина, мне кажется, это судьба человека. Очень много у дедушки портретов. Все это в основном люди и сельские, и более знатные люди. Но вот смотреть можно возле каждой картины, мне кажется, останавливаться и любоваться. Даже можно фантазировать, кем был этот человек.
На виставці були ще представлені особисті малярські речі художника, написана ним власноруч в 33-му році коротка автобіографія та чимало родинних фотографій. Усе це мали можливість оглянути та поспілкуватися з родиною Андроника Лазарчука учасники 12-ї всеукраїнської наукової історико-краєзнавчої конференції.